Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Фух, так, це сніданок, прямий ефір, канал 1+1 Україна, та YouTube сніданку. І зараз, я думаю, що будуть для когось прописні істини, але в цих прописних істинах буде купа деталей зашитих, які, м'яко кажучи, вас здивують. Макс Несміянов, експерт програми «Сніданок з 1+1», твій день. Фактично покроково розкажуть двома фільтрами, що треба, що не треба там, на нулі. Потреби військових залежать від чого? Від погодних умов – раз, від розташування – два,
Від розташування.
Від бойових задач.
від бойових задач – три, від усього цього. І, Макс, давай вже тебе покажемо. Да, привіт тобі. Спасибі, що знайшов час. На кілька бодренький, на кілька днів приїхав, та знайшов час, зранку приїхав.
Я бодренький, видишь какой? <laughs> Да, для ранку.
Так, ти, Макс, привіт тобі ще раз,
Да.
Так.
привітайся з людьми. Скучили за
Всім привіт, всім
Він же.
тобою всі.
привіт. Бережіть себе, одразу кажу.
Макс з нуля фактично до нас. Я наскільки ти, на 5, на 6 днів приїхав?
Більше на 17 ми з Луганської області, да, приїхали.
На 17. Ага.
Ага.
Далі нічого не кажи, паролі явки вже не здавай.
А там мені так багато.
І так вже багато сказав, да.
Да.
Ти говорив мені таке слово, назвав його мінімалізмом, та? Те, що зараз відбувається, і те, що потрібно, щоб було, для того, щоб зберегти і життя, і здоров'я, і комфорт, більш-менш, якщо можна так назвати.
Да. Ну так.
Про що ти казав?
Ну, ми як бойовий підрозділ, ми рухаємось. Щоб дойти до СП, ну, до своїх позицій, треба рухатись. Щоб рухатись, треба взяти мінімальний набір. Ти не можеш взяти з собою ліжко, там, друзів, ти береш мінімальний набір.
Угу.
У вас тому що обмеження по воді і по їжі. І оце я називаю мінімалізм. Те, що дозволяє вам вижити і залишатися в бойовому стані.
Угу.
Угу. Тобто це таке нове слово, яке фільтр, через який треба все проводити всім, да?
А я просто видел, как пацани деякі беруть все, що є, і он просто по дорозі вот этот бідний, ми вже скоро тягнути будемо.
Ага.
Ну, ми, знаєш,
А про що йдеться? Ти можеш пояснити от чітко, що не треба брати, умовно кажучи? І волонтерам, і військовим.
Та ми. Ну от на боксі чи ще зарано?
давай, можемо подивитися, до речі, прямо з бокса почати.
Давай.
Да, почнемо з того, що зараз дуже велика кількість мишей. Вони мені пів машини з'їли. Тобто ми виходимо на тиждень, да, на ноль, і вони по там ну, царство в них. Тому вони всюди, вони і в кроваті з тобою, і надто.
І та вони і в бліндажах, вони абсолютно усюди. Зараз нашестя якесь справді. І в рюкзаках, і усюди.
У мене вон друга вони їли, вони на спину йому залізли, почали його їсти.
Ой, Боже.
Бокс вам допоможе що? Нам от волонтери присилають там допомогу якусь, да, наприклад, каву або навіть вологі серветки, все жруть. Бокс допоможе. Ми перевіряли, реально складаєш в бокс, тому допомагає.
Ага.
Тому якщо волонтерам є така можливість, відправляйте бокси. Бокси. Як на ноль вони спасають їжу, те, що там хлопці зберігають, так і в тилу, де вони виходять там кілометрів за 7-5,
Ага.
Угу.
тобто, ну, вони герметичні, і ті тваринки не можуть прогризти на першому етапі, і воно як би їх менше.
Вони герметичні, ти маєш на увазі, мають бути, так?
Вони запах, я так розумію, не чують, тому що коли ми в сумці складали їжу, вони просто сумки розгризають, розривають.
Угу.
І ми втрачаємо їжу, і потім хлопці починають за мишами доїдати. Ну, така от, а що їсти, ну, потрібно.
Ну так.
Це реалії перебування на нулі.
Да. Нам повезло, і ми.
От зараз, Макс, ми бачимо відео якраз, як миші першими на їжу накинулись, і на все, що було, та.
Ну, це, власне, ми так розуміємо, в бліндажах. Просто відео з бліндажів, куди
Угу.
Це от така історія дуже легко трапляється.
вони...
Вони йдуть на тепло, в бліндажах тепло більш-менш, і
Угу.
Угу.
плюс є запах їжі. Вони з лісу переміщаються, ліс, я не знаю, хто де знаходиться, і просто там от царують. Я ж говорю, они у меня, блин, в сапогах даже подохли деякі. Просто мені державний сапог надо здавати, він тепер воняє, я не знаю, куди його діти, <laughs> його на балкон.
І що з ним робити, так?
Да, нам повезло, біля нас була річка, і ми не брали з собою воду, тому що тільки води потрібно було літрів 12 брати. Тому допомагають фільтри. Ну, у нас маленький фільтр, до речі.
Ага.
А це великий.
Такий, що переносний, можна просто з собою брати його, так?
Так, там 2000 літрів, ми переганяли, бігали до річки, ну така рулетка, хто біжить наступний, ну тобто там є вероятність, що тебе вб'ють, але ми так от, типа,
Є якісь вимоги до фільтру?
якщо чесно, просто для себе перевірити.
І все.
Да, до початку, як ви йдете, просто перевірте, як він працює, і почитайте інструкцію по експлуатації, тому що сам фільтр потрібно чистити.
Угу.
Тобто він забивається, там же вода грязна.
Угу. Що ще потрібно, Макс, для того, щоб оцей мінімалізм, про який ти говориш, зберігати, так?
Далі, проблеми тобто, з тим, що вітаміни потрібно. Ми ж розуміємо, що сезон вітамінів. Я для себе брав вітаміни, там омега, інші.
Угу.
Тобто це потрібно 100%, тому що імунітет, якби, ну, ви ж розумієте, нагрузка велика на нас.
Падає, звичайно.
Далі, те, що зараз потрібно, це термобільйо, там, балаклави, ну, теплі. Це залежить, знову ж таки, від підрозділу. Тобто активне термобільйо, пасивне термобільйо. Треба дивитись по підрозділу, які бойові задачі виконує. Далі отакі от кашки дуже сильно спасають і супи. Ну, тобто, наприклад, да?
Угу. Тобто те, що можна розчинити водою, умовно кажучи.
Ну, пробач мене, воно нічого не важить. По факту в мене суп 20-25 грамів в сумці був, ну, одна порція. І каша, яка, ну, така офігенна каша, зроблена, до речі, в твоїй, ну, в Харкові.
Угу. Угу.
Вони офігенно зробили кашу. Вона смачна, вона важить 70 грамів, плюс 200 грамів води, і дуже смачно, і дуже.
І дуже поживно, так, виходить?
Да. Тобто, ну, це ми свій раціон розробили. Далі, зрозуміло, що потрібен чай, кава, але одноразові, краще
Угу.
Угу.
стіки. Цукор. А потім починається таке горе, починають шукати, у кого є цукор, може, десь на позиціях у когось завалявся, я кажу, як є. Мівіна залишається все ж така, ну, то есть, солдати її споживають, тому що це проста їжа. А снеки. Нам волонтери відправляли на сухофруктах зроблені отакі от снеки, мені так сподобалось там, ну, тобто,
Слухай, зараз дуже модна така штука. Я бачу кілька там кав'ярень, ресторанів роблять такі спеціально для хлопців, дівчат такі штуки. Це, по суті, казінаки старі, та?
так.
Вони дуже поживні, білкові, там вуглеводів багато.
Так.
І жирів багато, так.
От скажи, цього достатньо, вони не пропадають, ні? Вони там довго і нормально, можна робити.
Ні, не пропадають, все добре. Да, все, да, ми їли, все добре, температурний режим не важливий навіть для них.
Звісно, там є вимоги, але ми споживали в жару і було нормально.
Тобто, умовно кажучи, зараз дивлячись на оцей весь набір, який ти поклав, ми можемо, якщо, наприклад, я волонтер, да, і я хочу допомогти, або ми просто там звичайні люди, які хочуть допомогти, то ми обираємо от такий приблизно перелік продуктів, ми можемо самі їх пофасувати і, умовно кажучи, відправити хлопцям одразу, щоб якщо вони йдуть, наприклад, або якщо вони вже на нулі, або йдуть на бойове завдання, щоб вони не морочились, а просто взяли, поскладали це в рюкзак, і це займає мінімум місця, так само мінімально важить, але може допомогти протриматися довше і в харчуванні, і з водою, і з усім іншим.
Да. Так. Ну, звісно, і це легше нести, ви розумієте? Твоя боєспособність залежить від мобільності. Тобто, якщо ти рухаєшся по місцевості, там же ДРГ, наші, їх, тобто, і тобі потрібно прийняти бій.
Угу.
В середньому в тебе є 20 секунд, якщо ви попали в засаду, щоб вижити.
Угу.
Тому ця мобільність, вона потрібна. Тому ми і фільтри використовували, і то всю суху їжу, щоб я був легший. Тобто я мог рухатись по лісу.
Угу.
Ну, на жаль, така історія.
Слухай, сюди тоді, знову ж таки, от ти показав так коротенько термобілизну, да, я розумію, що це вже, знову ж таки, задача для волонтерів запитати, що конкретно хлопцям потрібно, які бойові задачі вони виконують.
Да. Да, да.
Ну, тобто, чи вони там ідуть на штурм, чи вони, наприклад, піхота, чи що.
Штурмовики, да.
Тобто, що їм від цього треба? Ви ходили з Христиною Биковець, буквально вчора ми показували частинку цього сюжету.
Да, да.
Давайте подивимося, як ви перевіряли те, що пропонують зараз на ринках, саме з військового одягу або там з оцих всіх, боже, як вони називаються, плитоноски, да, і всі ці інші штуки, які
Угу.
Ну,
Амуніції всієї.
розгрузки, так.
Поїхали, подивимось.
поїхав, да.
Якщо вам на ринку пропонуватимуть куртку за 10-12 тисяч, то краще задумайтесь і попросіть на неї документи, які підтвердять, що це оригінал. Запитуйте і про гарантію.
Як мені обрати якісну куртку? На що звертати увагу?
Перше, кому ти підбираєш? Гарнізон, який в тилу, забезпечення штурмовики, піхота. Піхота стоїть, вона замерзає, штурмовики рухаються, понімаєш, вони більш подвижні.
Да.
Отакі кольори для лісу не береш.
Угу.
Піксель вважається плюс на мінус непоганий, мультикам найкраще серед військових, тому що ми в лісу зліваємось.
Угу. Угу.
Далі, якщо пацан служить біля десь вологи, отакі от речі не можна натягнути вологи.
Ага. Погано.
От така історія. Тобто тут треба обирати за призначенням, правильно? Головним чином.
І місце, де ви берете. Тому що я на початку війни дуже сильно, ну, сам, извини мене, погорів, тому що мені хлопці присилають плитоноску, а там, як мені недавно мама кидає, ой, яка гарна плитоноска.
Ага. Ага.
Ну, саме тут.
Ага.
Я кажу, да я вже на своєму досвіді знаю, що в нього відриваються лямки, матеріал неякісний, питайте, що за кардура. Ну, тобто матеріал кардура, 1000,
Угу.
Ага. Ага.
1200, тому що плитоноска нормально важить. І якщо ви рухаєте, навіть якщо ви стоїте, вона просто рветься. У нас, на жаль, дуже багато фальсифікату на ринку.
От, Макс, вчора в сюжеті це було. Я бачу твій діалог з цим продавцем.
Да, да.
Угу.
Така абсолютно єзуїтська історія. Людина наче добру справу робить, але таких купа людей, які продають те, що да, в результаті нам не потрібно.
Але відповідальності не несе за те, що продає.
Як знайти людей, точки, продавців, де можна купити якісний все-таки і отримати і якісну консультацію, і продукт?
Я би рекомендував купувати офлайн в звичайних магазинах, не в онлайн, а офлайн. Приходите, щупаєте, дивитесь на шви, як воно, що воно, дивитесь на маркування, на продавця, щоб видали вам чек, в случаї чого у вас є таке ж право, як на звичайну одежу, тобто повернення, на гарантію, написати скаргу в контролюючі органи.
Угу.
На жаль, те, що ми побачили дуже велика кількість, це репліка. Репліка, ну, підробка, да, фактично
Угу.
Угу.
під ізвісний бренд. Наприклад, щоб ви розуміли, на мені зараз берці, які коштують 8 тисяч гривень.
Угу.
Але їх можна купити за 3,5. І от тут важливо, щоб вам продали за 3,5, якщо репліку, і вам сказали репліку, а інше, коли ви там на OLX або інших площадках купуєте, вам кажуть, це оригінал, а продають репліку. А вона інша зовсім по використанню. У нас та ж сама проблема з плітами. Знаєте, як хлопці дізнаються, вб'ють їх в бою з цією плитоноскою чи не вб'ють?
Перевіряють плиту просто.
Вони стріляють по ній. Ну це ж ненормально.
Угу.
Потім ця отстріляна плита на спину кладеться, а нормальна на
Угу.
Угу.
попереду.
Має бути папери, має бути гарантійний талон, має бути ці всі документи, та, як правило.
Дивіться, смотря, оця форма підійде для рибаків. Якщо ви рибак, отака от форма, в принципі, можна використовувати.
Так. Ага. Ага.
На зиму ви в ній замерзнете, тому що вона китайська і не предусмотрена. Вони кажуть, вона тримає мінус 15.
Не тримає, так?
Так яких мінус 15? Я видела, як хлопці наші накупили по 5 тисяч ці куртки, вони коштують в Китаї там по 2 тисячі, їх тут по 5 тисяч продають, ну ви знаєте, як
Угу.
Ага. Ага.
доставка проходить.
Ага.
Але ж вона холодна, виглядає вона мультикам, це такий ССОшник, такий хлопець, а по факту холодна. Тому купуйте або беушного з Європи, ну такий варіант теж, ну, на жаль, така
Угу.
Угу.
історія.
Онлайн все-таки.
Онлайн або через родичів, то ну тут просто, знаєш, у них інша розмірна сітка, іноді трудно угадати, яку форму,
Ага. Ага.
Підібрати правильно, так?
да, тому що там рукава може бути коротше. Або купуйте українські бренди, це нормально. Купувати українську, то есть, взуття. От наші хлопці купували зимове українське взуття. Ну, 3,5 тисячі, але ну, нормальне.
Якісно.
Да, ми вчора прийшли на базар, вони по 1200 продають. По-перше, це не бойовий чобіт. Він має тонку підошву.
Угу.
Ви встанете, там же осколків дуже велика кількість. Ви проб'єте собі ногу просто на осколках. Далі. Я кажу, це не зимове взуття. Вона каже, зимове. Я кажу, коробку несіть. На коробці потрібно прописати зимове, не зимове, коли зроблено.
Угу.
І ДСТУ – повсякденне взуття, те, що ви вносите в цивільному житті, або бойовий чобіт.
Угу. Угу. Да, та.
А вона така, а коробки немає. Я така, ну все
Ой, ой, ну
Ну, все одразу
зрозуміло. Это
ясно, да.
зрозуміло.
обувь для носіння між офісом, или з дому до роботи. Вот така.
Купа питань ставте просто. Макс, на сам кінець, як діти, як сім'я, що ти, як тримаєшся взагалі? Що у тебе в голові відбувається зараз?
Коротше, я такий приїхав гарячий, чесно, тут одним хлопцям історію розповідав. Я не буду вам цю історію розповідати, тому що я там плакав. Мене накриває, адреналін йде. Ми зараз от з хлопцями тільки відходимо, і пацани дізнаються про свої болячки. Ми не знаємо, що ми хворіємо. Ми там були, ну, дуже велика, там же кожен день нас, ну, типа, ну, Б'ють. І ти кожен день на адреналіні. Тобто я ж не вживаю ні алкоголь, нічого, не курю. Тобто пацани деякі досить велику кількість цигар викурюють. Я взагалі нічого. Я думав, зараз пройду і буде все як завжди. Я прихожу, во-первых, у мене дуже велика швидкість, я до сих пір не втомлююсь, ти розумієш, в мене до сих пір адреналін, він не виходить.
Угу.
Я хочу сказати, що потрібно беречь нашу піхоту, її залишилось досить мало. Це страшна річ, що там відбувається. Наших хлопців потрібно підтримувати. Просто ті, хто в курсі, знають, ситуація критична. Зима – це страшна річ, страшна річ. Вони зараз отримали перевагу в повітрі і бачать нас. Коли ми рухались по лісу раніше, було, наприклад, тепло, я до дерева прижимався, і мене БПЛА не бачив, і ми проходили далі. Зараз ліс холодний, степь холодна. Вони навіть вночі і бачать, да.
Безпілотниками бачу через тепловізори, да?
А наші хлопці питаються якось зігрітись, тому що ти на нулі знаходишся і питаються зігрітись, а ті прямо такі льошки в бліндажі йдуть прильоти. Наші хлопці досить велика кількість гинуть у вісні. Тому підтримуйте їх, пишіть їм щось, я не знаю. Дуже спасають дитячі малюнки, тому що в мене є діти. Вот, я вам чесно скажу. А ще класний кейс був, коли сказали, хлопці, ви отримали там малюночок від ну, хлопчиків або дівчат, а зателефонуйте їм. Ми всі малюнки перерили, телефони не знайшли, ви нас обманули.
Телефон залишайте людям.
<laughs> Да, я чесно, це класний кейс, тому що дитина підтримує, вона така світла.
Телефон залишайте. Клас, клас. Клас.
Вот. Мої обіцяють приїхати, я їх дуже чекаю, я їх бачив в січні цього, ну, початку січня. Вот, сім'я, звісно, підтримує. І домашні тваринки дуже спасають. Можна вам смішну історію розказати?
Не миші, да? Інші.
Не. А, миші. Миші, в мене завелась дуже розумна миш. Вона сідала біля мене і дивилась, коли я приходив до Старлінка щось дивитися.
Боже.
І вона зі мною дивилась всі ці новини. Я думаю, хто ти?
<laughs> Макс.
Хто ти?
Ти знайшов спільну мову
Зупинись.
Да.
навіть з мишкою, знаєш там.
Ні, я ще одну смішну історію. Коротше, у нас маленьке кошеня Андрюха поймав. 2 тижні його ловив, дике кошеня. Спіймав. І те кошеня почало до мене приходити. А мені жінка пише, забери її додому. Я говорю, я щас такого собі ворога наживу, якщо я це кошеня заберу. Ну, ось.
Бо всім кошеня потрібно, правильно?
Да, всі люблять, да.
Всім ніжність потрібна. Максик, спасибі тобі, що прийшов.
Ой, дякуємо тобі дуже.
У Макса день народження скоро, 4 числа. Вітайте Макса. Ви знаєте його соціальні мережі. Він досі займається інспекцією, хоч вже важко це робити, з зрозумілих причин, але Макс Несміянов, спасибі тобі.
Да. Да.
Ми знову чекаємо як завжди той час, коли ти будеш на своєму робочому
Спасибо вам.
І передай хлопцям своїм
місці.
Дуже рада вас
величезну, величезну
Спасибі, спасибі, спасибі.
бачити був.
Спасибі тобі.
подяку, добре, від нас усіх.
Макс Несміянов.
Ой,
Далі буде.
Ви
Сніданок
дайте Бог.
круті.
триває. Ой.